Дід дивиться, думає, що я тут щось шаманю, колдую. <laughs> Ну нічого, нічого ми тут не шаманимо. Просто міряємо город. Отак. Розкажу вам історію, е, зачем я його купив. Історія така дуже повчальна, такий урок життя. Дає мені бабушка сорок п'ять соток огороду. Дає по факту, каже сорок п'ять соток, по-любому там є. Переміряю палками, дрючками. У мене трошки вийшло менше, але вже домовились сорок п'ять, так сорок п'ять. Значить, е, проходить рік, доходить діло до виплати оренди. Приношу гроші, каже, так а що тут мало? Тут не те, не те, на що я розчитувала. В чому проблема? Каже, кажу, так а як не те? Там сорок п'ять соток, ті, що я вас орендую, хоча там менше. Ні, каже, там не сорок п'ять, там гектар. Ну, кажу, як гектар, як там, ну, не може там бути гектара. Там споконвіку був гектар, ще діди-прадіди мої той город садили, там гектар. Хорошо, я знаходжу в інтернеті цей прибор. Garmin eTrex десять, класний апарат. три з половиною тисячі, беушний. Я знайшов беушний на Оліксі. Ну, він хороший, нормальний чоловік його користував, то проблем немає. Привожу ту бабушку до того города і разом з нею, так би, ну, при її контролеві переміряю той город. І в мене виходить сорок дві сотки, навіть не сорок п'ять, а сорок дві. І оце отак, показую цифри, кажу, бабушка, ну де ж тут гектар? А вона, ой, та я забулася. Таким чином, друзі, так, щоб нікого не обідить, щоб бути чесним перед собою і перед людьми, порядним, чесним. Е, краще, щоб був отакий прибор у кожного фермера. І для себе самоконтроль буде, і людям можна буде показати, е, те, що воно є по факту, реально. Оце таке, друзі. Так що всім рекомендую, хто ще не купив, отакий апарат фірми Garmin eTrex десять. Зараз не знаю, скільки він стоїть, робить він на батарейках. Дуже класна штука. Друзі, колеги, мої вітання. Сьогодні така тема, як змолотить грядки. Оце воно. Залізу наверх, подивлюсь, яка хоч вона та грядка. О! Пішла жара. Опа. Сипе як з відра.
Останній штрих і фініш. Більше, що заробив, це отаку от вавку. Бачите? Оце все, що я заробив на цій грядці. Намолотили ми з даної грядки не більше, не менше, кілограмів п'ятсот. Так, приблизно, плюс-мінус, там може якісь двадцять-тридцять кілограм. Посчитаю вам всю економіку і тоді ви прикинете і побачите, що воно виходить. А то наживаємося, наживаємося, нікому нічого не розказуємо. Так що треба розказати, що виходить по економіці із городом нашим в оренді. Улюблена рубрика «Скільки заробив я на грядках?» Про бабло. Ще добавлю пару слів. Казав мій товариш, в городі живе. Каже, покину роботу, ви там обнагліли фермера, гребете бабло лопатами, в мене три городи є, приїду, як запахаю, зароблю грошей, житиму як туз, куплю собі тачку, все буде круто. Вирішив я йому трошки полегшити задачу, розкажу йому про очікуване і реальність. <laughs> Оце отак, друзі. Коротше, беремо на прикладі двадцяти п'яти соток. Нам здали в оренду двадцять п'ять соток. По факту, як я поміряв, вийшло двадцять дві. Бур'яни откинули, двадцять дві сотки. Приблизно плюс-мінус орендна плата, якщо взяти на гектар, плюс-мінус, у кожного вона разна, у кожного разна. Я беру грубо тисячу гривень. Може там на яку сотню більше чи на дві, в кого там як. Ну я беру тисячу гривень, хай буде так, так буде легше воно сприйматися. Посівний матеріал. Значить, Камаро два, е, брали ми з розрахунку на двадцять п'ять соток. Е, посівна одиниця коштувала в районі чотири двісті за мішечок. Е, на двадцять п'ять соток приблизно п'ятсот гривень у нас пішло по посівному матеріалу. Гербіцид на гектар в районі, е, Євролайтінг в районі тисячі гривень, плюс-мінус на двадцять п'ять соток, ну отак от там на оприскувач, на те, на се, десь двісті п'ятдесят, як бачите. Пальне. Поставив я тридцятку по затратах, бо перегон трактора, оранка на городах більше, культивація більше, перегон трактора також, перегон машини газона за урожаєм, це також пальне, і плюс бризкання, і посів, оце все воно туди входить, входить, входить. Оце тридцять літрів солярки. Орієнтовна сума грошей півтори тисячі гривень. По п'ятдесят гривень літра соляри, у кожного там може дешевше, може дорожче. Теж округлюю, беремо тисячу п'ятсот гривень. Зарплата. Зарплата в нас іде, оранка дорожче на грядках, чим на полі, бризкання дорожче, сівба дорожче, все дорожче, дорожче, дорожче. І плюс перегон машини за урожаєм, пів тисячі гривень, точно не помилюся, в мене пішло зарплати для, за, за дану роботу.
Ну і обмолот сьогодні мені озвучив комбайнер, е, значить шістдесят гривень за одну сотку. Сюди входить його солярка, то в мене вийшло на двадцять дві сотки, ми посчитали тисячу триста двадцять гривень. І це благодаря тому, що я переміряв цю площу. Орієнтовний урожай у нас вийшло п'ятсот кілограм із двадцяти двох соток. Чого п'ятсот кілограм? Бо частину випили горобці, плюс цей соняшник іще сирий. Ну, коротше кажучи, ну то півтони точно не помилюсь. Там може плюс-мінус якісь п'ятдесят кілограм туди-сюди вже не грають ніякої ролі. Отримав із грядок п'ять тисяч виручки, затратив п'ять тисяч сімдесят. Сюди ще я не врахував амортизацію техніки, сюди ще я не врахував те, що я сюди пару раз приїжджав, що я кормив людей, оце все діло я не врахував. От. Тому плюс-мінус уже ж там, я ж кажу, приблизно грубо, але воно по факту так і є. І таким чином в мене вийшла математика мінус сімдесят гривень на двадцяти двох сотках. Слава Богу, що хоч мінус сімдесят, а не сімсот чи тисячу. Оце отак, друзі. Так що не вип'ємо кави пару днів. Ну, досвід є досвід. На питання, друге питання. Чого ж тоді я взяв ці грядки? Навіщо ж я їх тоді обробляв, навіщо я їх засівав і так далі. Е, пояснюю, в мене хороший друг, е, він мій пайовик, нормальна людина, попросив, щоб не пропадали і не заростали бур'яном ці грядочки, попросив, щоб я їх обробив. От ми їх і обробили. Ну, в будь-якому випадку е, земля не пустувала, бур'яном не заросла, вовки в ній не завелися. На цьому і крапка. Так що, друзі, отак. Пишіть, коментуйте, все буде Україна. Ми обов'язково, обов'язково переможемо.